У Смілі попрощалася зі стрільцем санітаром відділення взводу роти спецпризначення солдатом Віталієм. Цьомом. йому було 36 років. Він загинув на Донеччині наслідок множинних поранень. Він не дожив до перемоги, але наблизив її ціною власного життя. Загинув у бою внаслідок множинних поранень несумісних з життям під час мінометного обстрілу. Люди вшанували пам'ять про полеглого земляка хвилиною мовчання. Він залишив свою домівку, родину та пішов захищати нас, каже представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик. Ворог підступний і забирає ненаситно наших найкращих героїв. Подвиг Віталія Петровича ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати нашим поколінням. Чергово сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб віддати так глибокої поваги нашому герою, люблячому батькові, коханому чоловікові, найдорожчому, найкращому синові, нашому захиснику, який цінує власне життя, відстоював незалежність та суверенітет нашої держави. моє слів, щоб утішити скорботу, молода людина, який ще жити та творити. Але він покинув рідну домівку і пішов захищати нашу рідну Україну. Віталій Цьома – приклад справжнього героя, сина та батька, чоловіка і товариша. Такими словами характеризує загиблого представника Збройних сил України Олександр Свяченко. Цьома Віталій неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним, побажати всім. Мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто з вами поруч. Ми переможемо. Це велика втрата для нас, як і для колективу, так і для друзів. Ми будемо його завжди пам'ятати. Під час молитви присутні згадали про всіх героїв, які боролися і віддали життя за волю України. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними. Герої Віталія, які віддав життя своє за заволі і держави нашу що простились простити всякі гріхи його вольні і невольні.